Сільська бібліотека у Стеблівці, що на Хустщині, знаходиться у пристосованому приміщенні у правому крилі будинку культури. Відкрили її тут порівняно нещодавно, у дві тисячі сьомому році. На той час фонд книжкової скарбниці становив близько сімсот видань. Наразі він дещо поповнився, здебільшого художньою літературою та енциклопедіями.
На даний час становить фонд у нас тисяча чотириста двадцять п'ять книг. Читачів у нас чотириста п'ятдесят, всіх відвідує бібліотеку.
Пані Ганна читати любить, віддає перевагу пригодам, проте рекомендує прочитати іншу книгу.
Дуже інтересно пише, щоб люди любилися, щоб у церкву ходили, щоб не ображали одно одного.
Користується попитом переважно довідкова література та казки. Одним словом, читати у Стеблівці люблять. Бібліотекар каже, намагається поповнювати фонд за кошти сільського бюджету, але вистачає тільки на найнеобхідніше, бо книги дуже виросли у ціні.
Стараюся купувати такі книги, які користуються на даний момент діти, що по шкільній програмі, бо, як ви знаєте, зараз письменники, ну, нові, сучасні, та аби мали задовольняти їхні запити.
Селяни також прагнуть допомогти бібліотеці. Вони пропонують власні книжки покласти на полиці.
Є такі люди в селі, що пропонують, що дали без дому, ну, що в них би їм не такі гарні книги, але ну, немає ще як ні меблів, куди їх, я би і взяла, ну, але ще нема на куди поличок, стелажів, так що то все в процесі.
Покращують матеріально-технічну базу теж за підтримки сільради, проте приміщення замале, щоб все тут оновити та розширити фонд.
Тут ми якщо поставимо полички, та й взагалі не буде ні, ну, нікуди присісти. Дітям там буває, що треба посидіти, реферат написати.
Щодо відвідувачів, то тут їх вистачає, каже бібліотекар. Серед читачів сто вісімдесят дітей, дев'яносто юнаків та дівчат, а решта – люди зрілого віку. Тут кажуть, у книги є майбутнє і новітні інформаційні технології її ніколи не витіснять.